Глибокий фейсліфт. І він двадцять шостого модельного року. Ця комплектація називається Luxury. Бронювання всього автомобіля, будь-якої деталі пластикової чи металевої, вона вже заброньована. Коли натискаєш на цю кнопку, тут горить зеленим кольором. Інтелектуальна фара, сорок восьми літій-іонна батарея. Саме в цій комплектації розмір буде двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, вісімнадцять, гума Continental. Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами знову канал «Авто на дотик». Сьогодні я вам хочу показати автомобіль Kia Sportage, оновлений, фейсліфтовий, ще раз, як модно це казати, глибокий фейсліфт. І він двадцять шостого модельного року. Ця комплектація називається Luxury. І саме про неї ми сьогодні будемо з вами говорити. Звісно, я вам покажу зараз всі зміни, які відбулись. Ну і ви побачили, що я знімаю його саме на тому місці, де я знімав свої власні два автомобілі Kia Sportage. Перший це був двадцять другого року, другий це був в комплектації ювілейна, ну і третій в такому ж самому кольорі Wolf Grey, але це вже не мій автомобіль, це автомобіль мого друга, на якому, до речі, буде найбільша кількість додаткового обладнання, яка, мені здається, була в Україні чи ще колись буде. Трохи пізніше я і про це вам все скажу. До речі, коли натискаєш на цю кнопку, тут горить зеленим кольором. Ну, всі ключі від нових Kia зараз виглядають ось так. Ну і, звісно, я тебе попрошу підійти трохи ближче, щоб ми вже показали, що саме найбільше відрізняється від е, дорестової версії. Ось тут блок фар повністю змінений. До речі, саме в цій комплектації Luxury буде інтелектуальна фара. І ось тут у нас дві лед-лампи, тут у нас дві лед-лампи, це буде ближнє, це дальнє світло. Ближнє, дальнє воно вмикає самостійно. Я обрав маршрут той самий, який був минулий раз.
Коли я знімав власний автомобіль, коли я знімав двічі власний автомобіль. Щойно ви почули маленький сигнал, а цей сигнал нам говорить про те, що зараз допустима швидкість по місту п'ятдесят кілометрів. Тобто вона розпізнає знаки а, і дублює їх ось тут на оцій цифровій панелі, яка має дванадцять і три дюйми, яку ви, по суті, бачите завжди перед собою. Приємно дивитися на показник отут зліва на екрані. Там написано зараз сімсот тридцять п'ять кілометрів. сімсот тридцять п'ять – це не його загальний пробіг, це кількість кілометрів, яку ми можемо здолати на паливі, яке зараз є в баку. І мені ця цифра подобається, тому що, наприклад, на моєму бензиновому Kia Sportage в мене більше ніж там, шістсот кілометрів жодного разу не писало, а тут аж сімсот тридцять п'ять. Чому я це кажу? Тому що витрати пального в нього п'ять і шість – це змішаний цикл. І це круті цифри, по факту розумію чому, тому що, по-перше, це дизель, по-друге, це Kia Sportage, по-третє, це ще й м'який гібрид, і все це дає нам реально приємні витрати. Решітка глянцева, вона змінилась, вона стала набагато ширшою. Ви бачите, що напис Kia вже чорного глянцевого кольору, це зроблено вже додатково. Як, в принципі, і бронювання всього автомобіля, будь-якої деталі пластикової чи металевої, вона вже заброньована. Датчики паркування, вони розташовані тут, тут і з цієї сторони. Ось тут у нас вже передні протитуманні фари, і вони лінзовані. Кліренс без змін так і залишився сімнадцять сантиметрів. Оці вставочки мають тепер трохи інший відтінок, тобто вони стали іншого кольору. Ну і сама передня частина, вона реально виглядає тепер набагато більшою, ніж була до рестовій Kia Sportage. Також ви побачили, що малюнок колеса вже повністю змінений. Саме в цій комплектації розмір буде двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, вісімнадцять, гума Continental. По суті, в оновлених Kia Sportage диски мають майже схожі малюнки, але вони все ж таки трохи відрізняються, і саме в лакшері буде лише вісімнадцятий розмір. Бачите, що тепер глянець так і залишився, як в моєму автомобілі, але він буде в будь-якій комплектації в оновлених Kia Sportage. Чорний дах, його тут не було, це вже товариш мій зробив додатково. Звісно, бронювання повністю, як я сказав, всього автомобіля термальна плівка вже поклеєна. Ну і навіть ось тут релінги, вони були звичайного сірого кольору, зараз вони теж чорні, і він це зробив сам, ну, окремо.
Позаду ви бачите, що форма стопів не змінилась, а ось всередині блок змінений повністю. І саме в цій комплектації Luxury він трохи відрізняється від, наприклад, комфорту або престижу ось цими окремими діодними лініями. Бампер позаду теж повністю змінився, стало багато цього хромованого а, сріблястого кольору. І от ми його бачимо. Вже заднє світло вмикається, лампа ось тут, тут задня протитуманна фара. Датчики паркування по факту приблизно так само вони і виглядали. Напис Sportage та напис Kia, ви пам'ятаєте, був сріблястого кольору, це теж вже окрема людина зробила. Електропривід кришки багажнику. Об'єм багажнику в дизельній версії трохи менший, ніж в бензиновій, і я вам зараз покажу чому. Тому що тут в цій комплектації Luxury буде обов'язково лише дизельний двигун, але це все ж таки поки що. Сподіваюсь, пізніше в Україні з'явиться Luxury ще й в бензиновій. Ну і от тут ми можемо побачити, що означає м'який гібрид. Це означає, що ось тут розташована у нас сорокавосьмилітій-іонна батарея, яка, по суті, додатково нам економить там пів літру або літр на сто кілометрів. Ну і дає оцю трохи е, кращу динаміку на старті. Сподіваюсь, камера зараз передає отой червоний трикутник. Що це означає? Що в цій комплектації є датчики сліпих зон. Чому я про це говорю? Тому що цей датчик є лише в комплектації Luxury. Ну і ви побачили, якого він кольору, тому що буває жовтий, буває червоний. Продовжуємо розпізнавання знаків. Тобто кожен пішохідний перехід ми бачимо ось такий теж трикутник з двома людьми. Трохи вище ви побачили, що тут показує швидкість. Це говорить про те, що він бачить якийсь знак і дублює його тут на екрані. Оцю картинку можна змінювати, і ви можете зробити так, щоб було як раніше, просто стрілочки і показувала швидкість, як на старих приборках. Як і в моїй комплектації, тут є і утримання в полосі. Бачимо, що тут кермо зелененьким кольором загорілося і можемо відпускати. І я точно знаю, що вона не поїде з цього ряду самостійно. Так само тут є вже, на відміну від мого автомобіля, адаптивний круїз-контроль. І це означає, що я можу просто відпустити педалі. А, тримайте руки на кермі, бачиш? До речі, датчики сліпих зон дублюються ще й ось тут червоним кольором. І можна побачити посередині зелена така була стрічка, і вона показує, чи їдеш ти прямо всередині своєї полоси або ні. Ну, в мене такого не було, і для мене це теж поки що прикольні штучки, які, ну, змінились на краще.
Бачите, червоним. Все. Тобто він нас обігнав. Це круто, тому що ти точно будеш контролювати дорогу. Якщо ти десь там навіть в дзеркало не подивився, то отут ти побачиш сто відсотків. І це буде твоя безпека. А безпека зараз – це найголовніше. Дивись, бачиш, зелена лінія, опа, зміщується. І вона реагує прям вчасно і прикольно. Кермо можемо відпустити, полоси бачить, ось воно горить. Спокійно вмикаємо адаптивний круїз-контроль, і він тримає дистанцію, дистанція три. Тобто ви можете обирати відстань, яка вам буде необхідна. Система автохолд, я її вмикав ось тут, зеленим горить ось тут. Це означає, що я ноги прибираю з педалі зовсім. І в пробці або на світлофорі я не повинен тримати завжди ногу на педалі гальм. Коли ми захочемо поїхати, я просто натисну на газ, і ви зараз це побачите. От, і ми їдемо. Дуже зручна функція, але це не нове, в моєму автомобілі вона вже була. Тільки в комплектації Luxury ви можете побачити, що оця вставочка буде з екошкіри. Не ось такий твердий пластик, як, наприклад, в Престижі чи в Комфорті. Тут так само буде екошкіра чорного кольору, Soft Touch панель. Тут прибрали вже глянець і замість нього буде сірий матовий пластик. Трохи змінені форми самих кнопок. Тут має ребристу таку поверхню, оця деталь. І ви бачите, що тут вже один і два, це означає, що ось це сидіння, воно вже повністю а, має пам'ять в двох режимах. Ви бачите, що тут є налаштування і що колір тепер сидіння чорний. Також ці сидіння лише в цій комплектації будуть вже з перфорацією і з вентиляцією. І ось тут трохи є замша, як була в мене в ювілейній версії. Та от підголівник вже залишили з екошкіри. Підігріви, звісно, передніх сидінь, підігрів керма тут обов'язково буде. Кермо ви теж бачите, що повністю змінене. І ось тут ми бачимо, що з'явився адаптивний круїз-контроль. Наприклад, в мене його не було. Але стеля тут біла. І мені це не сильно подобається. Я би хотів, щоб люди, які реально розглядають купівлю нового автомобіля, дійсно придивлялися ще й до Kia Sportage. За ці гроші ми маємо якість, ми маємо гарний вигляд і ми маємо гарний автомобіль. Обов'язково треба показати, що саме всередині змінилося, і ми зможемо ще раз проговорити, що це кермо. Звісно, голосове керування, бездротовий CarPlay, два таких Величезних екрани по дванадцять і три дюйми, і вони повністю цифрові. Якість, як вже казав, що вона реально крута, і вона така ж сама, як в звичайному смартфоні iPhone. Тут ми можемо вже налаштовувати, я от відразу зробив оце меню, щоб показати, як змінюється панель приладів. І ми разом можемо побачити, що тут можна робити кола, навіть можна робити інші кольори. Ось там стиль А, стиль Б, бачимо зелений, жовтий або червоний. Сподіваюсь, камера передає. І ось так можна ще зробити. Тобто були кола, стала проста панель, ну, як дизайн цих приладів, і ви, не знаю, тому як буде подобатись, той собі буде самостійно це налаштовувати. Ще раз, адаптивний круїз-контроль, якого в мене не було. Наприклад, кнопка Drive Mode тепер перенесена з центральної консолі ось сюди на кермо, і ми можемо вмикати режими Eco, Normal або Sport. Ну і, звісно, ось тут воно вже буде писати. Бачите, що панель ось ця, по суті, така ж сама залишилась, але окантовочка її вже змінена. І, по суті, це єдине, що залишилось з чорного глянцю від старого автомобіля, тому що раніше оце все було в чорному глянці, тут вже, бачите, цього нема. Оця штука теж має ребристу форму, і вона має трохи інший колір. І тут зараз, скоріш за все, ви не побачите, але є вже ай бі ем підсвітка. Вона буде тут, вона буде тут, вона буде ось тут, ну і трохи е, в інших місцях. Бездротова зарядка у нас тут, можна спрятати її. І ось тут натискання ми можемо або заряджати телефон, або передавати інформацію на оцей головний екран. Як всі полюбляють, ті, хто розглядали собі купівлю саме автомобіля Kia Sportage, всі завжди хочуть, щоб там була замість ручки ось така шайба. Да, шайба поки що буде в комплектації лише в цій лакшері, і ми можемо ще раз продемонструвати, як це працює. Набок драйв, посередині буде кнопка паркінг. Кнопка запуску ось тут. Треба натиснути, щоб закрити ось цю штуку. І бачимо, що тепер кермо має два режими підігріву. Раніше був один. Підігрів передніх сидінь в нас трьохрежимний. І так само вентиляція передніх сидінь має три режими. Вмикаємо, воно горить синім, якщо підігрів, то буде горіти жовтим. Допомога при спуску, функція старт-стоп, передній датчик паркування вимикається ось тут, система автохолд, ну і камера з якісною картинкою, яка передається на великий екран, бачимо ось тут. Налаштування камери можна робити саме ось тут. Коли ми даємо задній ход, то Наш автомобіль в цій комплектації Luxury вже нам буде допомагати, і він ось тут буде показувати, що, друже, не треба. Ось так це виглядає. Бачиш, що там хтось збоку їде по парковці. Датчики паркування відображаються як тут, так і ось тут. Що попереду, що позаду. Ще раз про бездротовий Apple CarPlay. Я його обожнюю. Сподіваюсь, вам це подобається теж, так само, як і мені. Ну, поїхали далі. Ось і підняли автомобіль на підйомник для того, щоб разом з вами вивчити, як він виглядає знизу. Колись я вже показував, як виглядає Kia Sportage бензиновий, а тепер я вам хочу показати, як виглядає саме дизельний. І в цьому питанні мені допоможе Владислав, майстер-приймальник.
Привіт.
Будь ласка, розповідай про цей автомобіль.
Дійсно, тут є деякі відмінності в дизельній версії, починаючи з баку з рідиною AdBlue, от, або сечовиною, як кому зручно її називати. Він об'ємом трішки більше чотирнадцяти літрів.
Да.
Вистачає його в середньому десь від Т О до Т О, порядка п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг. Ну, от. Далі, е, прошу звернути увагу на глушник. Він, напевно, рази в два менше, ніж в бензиновій версії, так як треба було якось містити і бак, і глушник.
Так.
От. Так як це м'який гібрид, у нас є е, жгут силових проводів. Знаходиться він ось там.
Помаранчевого кольору.
Так, так як це високовольтна мережа, е, вона помічається обов'язково помаранчевим конектором.
Угу.
От. Рухаємось далі. Тут вже найдуть, нас йдуть відмінності до Євро шість. Це два датчики. Це у нас датчик перепаду диференціального тиску та датчик кисню.
А над тобою що? Паливний бак?
А наді мною паливний бак об'ємом п'ятдесят п'ять літрів.
По задній частині щось ще хочеш додати?
Глобально ніякої різниці в самій входовій частині тут немає від бензинової версії, все так, таке саме.
Те, що ми показували, по суті, нічого не змінилось з двадцять другого року.
Так. Так.
Зрозуміло?
Рухаємось трошечки далі. Тут в нас знаходиться другий каталізатор. Ну, от. А,
Сумки для контрабандистів. Ти про них нічого не скажеш?
так, або це, або, або це захист під паливні магістралі.
Так, і це передній привід ми бачимо.
Так.
Все, зрозуміло. Далі.
Рухаємось далі. Там вже біля, біля самого двигуна у нас знаходиться і перший каталізатор, і сажовий фільтр.
Угу.
Двигун турбодизельний, сто тридцять шість кінських сил,
Так, один і шість. Так, триста двадцять кру- крутнув.
ньютонометрів. Да. І він за одинадцять і вісім секунд до ста розганяється і має максимальну швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину.
сто вісімдесят рівно.
В середньому витрати пального складають п'ять і шість літрів.
п'ять і шість.
Він реально такий економний. Ну, за рахунок м'якого гібриду.
Ну, і це, і це правда. Дійсно, є вже деякі відгуки від власників цих автомобілів. Це, ре- це реальний розхід палива на ній.
Батарея сорок вісім вольтова.
Так.
Так, зрозуміло. Е, далі, що тут по передній частині, щось можеш додати?
Пильник. Е, обов'язково встановлюємо металевий захист.
Пластикове.
Так.
Угу. Ну, да, сто сімдесят кліренс дійсно краще встановити і буде надійніше для того, хто купує собі цей автомобіль.
Е, І спереду ходова частина Макферсон.
Все зрозуміло. Дякую. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною, тому поїхали далі. Будемо закінчувати наш сьогоднішній тест-драйв. Звісно, я вас попрошу, не забувайте, що треба ставити лайки, не забувайте, що треба підписуватись, ну, якщо є можливість, обов'язково поширте це відео. Обов'язково також напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей автомобіль, чи треба його розглядати взагалі для купівлі. Ну і, як завжди, я вам рекомендую обов'язково приїжджати до салонів перед тим, як купувати собі новий автомобіль, обов'язково на них кататися. Як завжди, слава Україні! До нових зустрічей!